Жив собі якось Вінт, крутився він як міг. Дуже важко було йому, а самі подумайте.
Думай. Де?
Кожен день на землі він гнув спину, аби просто бути з собою. Як ви вважаєте, легко воно бути вінтом? Кожен день солярії, спортзали, а в кінці дня треба піти в найкрутіший клуб Києва Гавнєро. Бути наймоднішим і найкрутішим не так легко. Ось декілька років тому він був афрорепером, який слухає про тяжку долю в чорному районі. Але, як не дивно, він чорним не став. Натомість з'явилася нова течія R&B. Ставши до собі самотним і прикупивши нових речей за рахунок батьків депутатів, він жив собі як король, жодних обмежень та заборон. Єдине, кого він боявся, то водії маршруток, бо як ніяк, а вони і в'їбати можуть.
Ебани.
Отак і жив собі він, приспівуючи, пропускаючи маршрутки перед собою на дорозі. Та одного вечора він планував піти у Гавнєро та затусити з друзями під котиками. Та поки той одягався, дзеркало почало тріскатися. Саме з цим котом він робив жахливі речі, викидав всі свої модні лахи, пожирав блювотиння для скріплення кохання, читав вірші Горького, приходив на станції метро та слухав важкий рок.
Тяжкий рок, це дуже тяжкий рок, дуже важкий рок, дуже важко, спина горбиться, важко, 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 дуже важко.
Зігував на побачення і тому подібне. Кіт влазить в порожню оболонку вінта і каже, що є одна справа. Кіт змушує робити його дійсно страшні речі. Він просто сидить і дивиться на тіло мертвого безхатька і на свої криваві руки. Жодного супротиву перед почварою. Таке буває часто. Раз на декілька місяців кіт приходить до хлопця і змушує робити страшні речі. Парубок намагається зрозуміти, що це таке. Мабуть, то всесвіт так не взлюбив його, що окрім тяжкої праці, то й мусить терпіти це. Ні, ну не йобнувся ж він. Він прокинувся і нічого не пам'ятав. Нічогісінько. Він знову жив своє щасливе, але таке важке життя. Цього разу, розпанахавши холодильник, кіт сказав дещо, що насправді налякало вінта. Єсть діло. Малого треба пристроїти. В тебе є кандидатура?